Всім привіт. Три дні мене тут не було. Та, їздив у село. Скучніших вихідних в житті ще не було. Знач, оте мені не можна, а оте, Біллі, не трогай. Туди ніс ти свій не сунь, кота сусідського не трогай. До пса на дворі ти не лізь, наберешся бліх від нього, і ще вкусить страшний кліщ. Ми ж стояли з псом пліч о пліч і дивилися на них, то як на чокнутих якихось. Короче, ловили мене зусібіч, щоб у хату запихнуть і на замок мене замкнуть. Нафіг туди мене ви повезли? Навіть двір не показали. Всю дорогу, знач, кормили мене казочками. Біллі, там таке подвір'я, будеш бігать досхочу. А насправді чую крик, куди я не ступлю. Хочу у траву. Чуєш, я кричу? А, обіцяли, буду їсти, я домашні яйця. Кілька облизня спіймав, і тепер вони мені, блин, сняться. Говорили ще й про качку. Жарену, смачну. Ага, бачу її теж, тільки коли сплю. А, бачив я корову. Тільки із вікна. Ех, не дали мені спробувати навіть молока. Не поїду я ні за що більше у село. Нехай кажуть, я ледащо. Та на цьому всю.